Зараз ситуація дуже, дуже проста. Я також читав ці, це сценарне планування, але це, ну, направду не більше, ніж просто, ну, такий набір факторів, які, ну, без глибокого аналізу. Ми можемо декілька зробити певних висновків, які будуть відноситися одразу для всіх описаних сценаріїв. Перший висновок – це Україна, звичайно, не готова буде поступатися жодною своєю територією офіційно, а сценарій відносно того, щоб віддати росіянам там територію там Донецької області, яку вони ще не окупували, там і велику агломерацію там Слов'янськ-Краматорськ, ну це абсолютно нереалістичний сценарій, на нього вже відреагував наш президент Володимир Зеленський. Абсолютно правильно послався на Конституцію, але я вам з політичної зору також доповню цю картинку тим, що, ну, якщо навіть якийсь там буде примус на, ну, піти на такі ультиматуми Кремля, ну ми ж розуміємо, що ну, одне питання – відход військ на, да, з території там Донецької області на адмінкордони. А що робити з людьми? Це просто, ну, гуманітарна катастрофа. І така гуманітарна катастрофа, вона призведе, неминуче призведе, без варіантів призведе до політичної катастрофи, тобто до, ну, настільки гострого внутрішньополітичного протистояння, що ми просто погрузнемо в ньому навіть під час війни. І, повірте, цим легко можуть скористатися росіяни, і направду це такий в них і план. Тобто закинути в медійний простір, що, а можливо, якісь знайдуться сили десь, які будуть готові підштовхнути Зеленського до подобних дій, подібних дій, десь, можливо, не прорахувавши сценарних варіантів і наслідків, і тоді росіянам навіть не, ну, прийдеться мілітарно вирішувати це питання за допомогою зброї. Відносно обмінів, це також білий шум, не більше того, і спричинив це білий шум, знову ж таки, Віткофф, на якому поїздили по ушам в Москві, там трьохгодинне спілкування з Путіним, Дмитрієвим, Ушаковим. І після того він сказав, мабуть, доповів Трампу, він знов сказав про якісь обміни, а потім сказав, що його не так зрозуміли, що направду обміни тільки там, <laughs> ну, з точки зору росіян планувалися на, на території України. Но що це за обміни? Ну, дуже, дуже дивна історія. Чи вірю я в те, що росіяни при любому сценарії готові будуть віддати захоплені, ну, частини Запорозької та Херсонської області? Ну, звичайно, ні, не вірю в це. На такі речі росіяни можуть піти тільки під, ну, комплексним тиском, мілітарним тиском, політичним тиском, фінансовим тиском. Ну, просто так, якимось обміном, просто щоб задовольнити, ну, бажання політичні Путіна там вийти на кордони базово заявлені ще тоді давно, ну, там Донецької та Луганської області, типу, як вони формулюють в пропагандистських своїх наративах, звільнити Донбас. Та вони ж не йшли звільняти Донбас, це ж знову ж таки абсолютно очевидно. На території Запорізької області знаходиться найбільша в Європі атомна електростанція на шість енергоблоків, яка спроможна не просто забезпечити, ну, потенційну електроенергію всю окуповану територію росіянами, вони ще можуть намайнити, <laughs> тому що, ну, направду там дуже серйозний ресурс закладений. Чи готові вони будуть це обміняти на якийсь там, ну, політичну, політичний бантик? Ну, в мене, знову ж таки, величезні сумніви. Ну, а по Херсонській області, ну, по суті, вони стоять в багатьох точках, ну, це можна подивитися по Дніпру, і відступ, відступ від цих позицій, ну, направду, дійсно, він спричинить проблеми з постачанням води в Крим. Ну і другий аспект, звичайно, це вони ж там будують залізну дорогу, тобто суходольний зв'язок з Кримом. Чи готові вони це втрачати? Відповідь ні. Ну тому по Запорозькій і Херсонській області, я думаю, знову ж таки абсолютно очевидно, що це не просто якась фантазія незрозумілого інсайдера. Тому зараз відбуваються якраз на наших очах каскадні дзвінки, зізвони, да, на американців та європейців за участі нашої делегації, за участі президента України Володимира Зеленського. Вже є перші результати, вже, ну, в принципі, Мерц сказав реалістичну річ, ну, на яку, в принципі, і я орієнтував ті засоби масової інформації, які виходили до мене з коментарями. Це те, що з великою вірогідністю мова може йти під час діалогу Трампа та Путіна на Алясці про ceasefire саме по лінії розмежування. Тобто ніяких обмінів там, бо про них мова не йде, тільки по лінії розмежування. Але знову ж таки, що має запустити цей процес? Чи піде на цей всеосяжний ceasefire Путін? В мене величезні є сумніви. Тому що навіть з'явилося, ви пам'ятаєте, десь декілька днів тому в російських пабліках, знову ж таки пропагандистських, те, що Росія готова піти на ceasefire в повітрі. І я розумію, чому. Ну, тому що такий сценарій зручний для Путіна, тому що він дає пас Трампу напередодні зустрічі на Алясці. Ви згадаєте, наскільки нервувався постійно Трамп, ну кажучи, що йому не подобається Путін, що він постійно обстрілює мирні українські міста. Ну тобто Трамп хоч хоче якоїсь впевненості, що після розмови з Путіним Путін не дасть команду знову обстрілювати мирні українські міста і знову не загинуть десятки мирних людей. На цієї гарантії він, як на мене, буде від Путіна просити. Але, друзі, і Путіну такий сценарій частково може бути вигідним, ну, тому що він тим самим може запустити Україну в коридор політичного протистояння. Тобто зупинилися на лінії розмежування, плюс ceasefire в повітрі, ну а далі починається політичний процес під тим соусом, що Путін казав і раніше, там про нелегітимність влади і так далі, і тому подібне. От цю історію може дійсно підтримати Трамп, оскільки він, ну, не розбирається в нюансах нашого законодавства, не розуміє, що в нас влада під час війни залишається абсолютно легітимною, що, наприклад, це прямо зазначено в нашій Конституції і по Верховній Раді України, і по президенту України. Але ви бачите, що Трамп часто почав знову говорити на мову російської пропаганди і десь вестись на, ну, такі політичні пріоритети, відповідно, Путіна, перебираючи собі його риторику, на превеликий жаль. І от тут, повірте, далі нас можуть гнати по трьом варіантам можливих подій. Перший варіант – це вибори, в яких, ну скажімо, нас просто засіють грошима росіяни, ну в сенсі того, що будуть платити всім і засоби масової інформації, і купленим експертам, і будуть мітинги проводити проти Т Ц К, проти чого завгодно, ходити знов з картонками, як тут ходили, і хай правоохоронці на собі голову зламають, які мітинги проплачені, які не проплачені, які з російським слідом, які без російського сліду. Ну і так чи інакше можуть привести зручні для себе політичні сили, що в принципі завершає план Путіна по окупації, фактично окупації, руйнування української державності. Тобто не мілітарним способом в даному випадку, а от таким гібридним. Спочатку мілітарним, а потім політичним. Другий варіант, якщо все ж таки, ну, ми йдемо на ceasefire, той самий, про який ми говорили, який говорив сьогодні Мерц, ну, без будь-яких гарантій безпеки, без миротворчих контингентів, ну от без нічого, да, там, без гарантій по Є С і НАТО, То, наприклад, навіть якщо в межах політичного процесу ми відстоїмо власну суверенітет та суб'єктність і не даємо, ну, політичним партіям та політикам, які фінансуються з Москви, ну, дійти до влади і отримати цю владу, ну тоді, а перепрошую, а що буде заважати Путіну продовжувати воювати і тільки використати цей час для того, щоб накопичитися і вдарити вже настільки остаточно, що ми навряд чи без, ну, серйозної підтримки Заходу зможемо відбити цей удар. Тим паче ми ж розуміємо, що якщо зараз виходити на ceasefire, то росіяни будуть настоювати на тому, щоб на будь-яке там серйозне фінансування, військова допомога Україні була, допоки буде політичний процес, поставлена на паузу. Тобто вони залишають для себе оцей варіант також, ну, робочим, скажімо так. Ну і третій варіант, взагалі, на, на, що настільки Україна загрузне в внутрішньополітичному протистоянні за оцю от рахунок дестабілізації Російської Федерації внутрішньої, на повірте, грошей вони на це жалкувати не будуть, на що ми, можливо, просто і до виборів не дійдемо. Ну, а тоді Путін зателефонує Трампу і скаже: Дональд, я ж тобі казав, що Україна – це наші внутрішні питання, тоді давай я її заберу собі під крил, під, під крило і все буде добре. Тому зараз ми з європейцями опинилися дійсно в одному човні. І от те, що відбувається по синхронізації наших позицій, воно абсолютно правильно. І ми маємо зараз з американськими нашими, ну, партнерами проговорювати всі ті пастки, в які не, не, не то, що ми можемо потрапити, в які вони можуть потрапити, тому що вони покажуть не просто їхню слабкість і слабкість самого Трампа, вони просто вщент можуть зруйнувати, ну, поняття там колективного Заходу, якогось там блоковості атлантичної і так далі і тому подібне. Ну, тому що якщо буде зараз розміняна, ну, карта України на якусь там, ну, лояльність між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, ну тому чому завтра це не будуть європейці, чому що не будуть індуси, ну, або, наприклад, там Японія чи Південна Корея. Ну, направду, це може запустити настільки, ну, скажімо, метастазні процеси, які можуть просто, ну, остаточно зруйнувати на цей організм ялтинсько-потсдамського світу, який і так, чесно кажучи, ну, на ладан дихає. Вот. Тому зараз, мені здається, американці зрозуміли, що росіяни хочуть їх поводити за ніс, хочуть їх піти по своєму, повести по своєму сценарію, коли не вони будуть керувати процесом, а саме вони будуть керуватися з Кремля. І зараз відбуваються відповідні ці зустрічі, які, скоріш за все, з великою вірогідністю призведуть, знаєте, до чого? Не до того, що там до нас щось будуть примушувати. З великою вірогідністю просто-напросто на питання, хоча російсько-української війни і виведено на фасад на зустрічі на Аляскі між Трампом та Путіним, з великою вірогідністю воно просто потихеньку, враховуючи, ну, дуже різність позиції, буде від, відштовхуватись на другий план і десь по можливості взагалі затиратись, ну, під килим. Тому що так швидко, за декілька днів, ну, неможливо прийняти якесь збалансоване рішення, яке б було дійсно результатом якогось здорового і справедливого, ну, компромісу. Тому що? Тому його потрібно заговорити. Так завжди роблять, коли не можуть дійти якогось там нормального результату, але зустріч все одно потрібно проводити. Тобто, я навіть зараз можу спрогнозувати, що Трамп буде говорити про якусь мега-перемогу, міжгалактичні перемовини двох ядерних держав в світі найбільших, про трильйони інвестицій там в спільний видобуток рідкоземів на території Російської Федерації і, припустимо, певні спільні проекти по Алясці. Не виключаю, що там буде також задіяне питання переукладення ядерної угоди, яка, ну, між Росією та Сполученими Штатами, яка, до слова, завершується в двадцять шостому році. Ну і, можливо, десь не публічно там будуть обговорюватись питання Зангезурського коридору і, відповідно, Південного Кавказу. Ну, а питання російсько-української війни, скоріш за все, ну, сторони, враховуючи велику кількість складних питань, скажуть, давайте просто виділити це питання в окремий блок, і як, до речі, до цього і коментували в Білому домі, виносити його на окрему трьохсторонню зустріч уже з залученням президента України Володимира Зеленського і, скоріш за все, європейських партнерів. А до того так буде пропрацьовуватись відповідні сценарії в якихось там робочих групах. Можливо, росіяни будуть наполягати на, на стамбульському, знову ж таки, перемовному процесі. Тому, друзі, в, на зустріч на Алясці Трампа та Путіна налаштовані сторони, їм це потрібно, Трампу перед Пекіном другого вересня, Путіну з багатьох причин: не накладення санкцій, легітимізація, все ж таки перезавантаження взаємовідносин, отримання частини суб'єктності, навіть спілкування з Китаєм. Ну, тобто, направду, Путін отримає з цієї зустрічі набагато більше, як на мене, ніж Трамп. Ну, але то вже зовсім інше питання. На політику Трампа, ну, чесно кажучи, дуже важко впливати.
От, але разом з тим ми розуміємо, що питання російсько-української війни, звичайно, хотів би для себе вирішити і Трамп, і Путін, але Путін хоче його вирішити на своїх умовах, а Україна, європейці на умовах Путіна його вирішувати не збираються. А примушувати Україну до чогось, що на умовах Путіна, ну, Трамп не буде, тому що це несе в собі величезні репутаційні ризики. Ну, тому максимум, єдине, що будуть політичні заяви, можливо, будуть говорити про ceasefire по лінії розмежування, як базову умову, про це сказав Мерц, про це знову ж таки казав Володимир Зеленський ще навіть раніше, ще в рамках перемовного процесу. Але сподіватись на те, що дійсно Російська Федерація готова буде, скажімо, піти на всеосяжний довготривалий ceasefire, а наші західні партнери будуть готові забезпечувати гарантії безпеки, про які дуже важливо говорити і не забувати, ну тому що миротворчий контингент – це точно те, що спинить повторний напад Російської Федерації, а країни коаліції охочих про це зараз не говорять. Чіткість в на нашого шляху до Європейського Союзу та НАТО, ну це також той, ну, стратегічний пріоритет, який має бути вже, ну, кристалізований, коли ми виходимо на трек на припинення вогню. Ну і знову ж таки фінансова і військова підтримка як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку європейських партнерів. Якщо по цьому короткому спектру питань буде досягнуто якогось консенсусу, ну тоді, ну, перспектива десь заморозки війни, вона буде набагато більш реалістичнішою. Але чи потрібно підіймати і інші питання, наприклад, по відповідальності Російської Федерації, наприклад, по компенсації нанесених збитків, наприклад, по створенню міжнародного військового трибуналу, наприклад, по тому, щоб Росія віддала полонених і наших вкрадених дітей. Ну, звичайно, всі ці речі, ну, потрібно ставити в порядок денний, але чи знайдемо на них відповіді зараз на тій зустрічі, яка готується буквально на колінці, да, там за три-чотири дні, ну, точно навряд.